Доброго дня, друзі! Сьогодні ми коротесенько розберемо поєдинок Юрія Пашковського, чорна футболка, і Литовченка Максима, синя футболка. Чемпіонат з українського рукопашу спас в місті Дніпро, 2018 рік. Тут ми вже пропустили один прохід в ноги від Максима. Зараз в нього буде другий прохід. Дивимося. Юра намагається пройти на виконання задушливого, прихоплює з рукою, душить. Годій на килимі скидає руку Юри і в результаті задушливий втрачає свій сенс. І Годій на килимі, рефері розводить їх. Продовжуємо далі дивитися. Хлопці, в принципі, не показують особливої техніки. Вони вже мали можливість змагатися і в Запоріжжі на Кубку Нестора Махна. Зараз Юра знову намагається провести задушливий, але руки пройшли негарно. Максим встає, піднімає Юру, Годій вимушений їх розвести згідно з правил. Знову чергове сходження. Ще раз, судячи з усього, домашні заготовки працюють як в одному випадку, так і в другому. Тут Юра пропустив удар в голову ногою, намагаючись пройти в ноги, і не зміг в результаті провести кидок. Спроба вести боротьбу, вийти на задушливий, нічого не дала. Зараз Годій їх підніме. Він відраховує час, відведений 10 секунд на боротьбу до проходу на виконання ефективного больового або задушливого. Знову поєдинок. Знову хлопці стоять на ногах, і в результаті Максим знову намагається пройти в ноги. До речі, кидки не зараховані, тому що Юра падає на сідниці, на п'яту точку. Потрібно падіння або на бік, або на спину, щоб зарахували кидок. Знову Юра пропустив прохід в ноги, не встиг і, відповідно, знову ж таки не зміг провести задушливий. Бій закінчено. За результатами цього поєдинку розрив 2 бали. І знову Максим Литовченко перемагає 2 бали, як і на минулих змаганнях. В кінці березня чекаємо наступного.